Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За даними НБУ, середня відсоткова ставка для населення по кредитах у гривні становить 35%, а для підприємств 20%. Це дорогі гроші. Тому ще раз нагадаю, наскільки важливо ставати фінансово грамотною людиною, щоб не попадати у пастку споживчого кредитування, яке іноді прирікає людину на борги впродовж всього життя. А також наскільки важливо навчитись залучати інвестиції у свій бізнес замість кредитів. Дружня Естонія готується вже у січні першою з країн Європейського Союзу запровадити механізм конфіскації російських активів, щоб передати їх Україні, оці заморожені кошти штучної клаптикової країни. І перефразовуючи класичну фразу «Маленький крок невеликої країни – великий крок для людства і людяності». Насправді, то буде довга процедура, але невідворотна, але довга, але невідворотна. Наші друзі з Польщі і Литви ініціюють у новому 10-му пакеті санкцій від ЄС обмеження на атомний сектор Московії і заборону торгівлі алмазами. Очікується, що пакет має бути готовий до 24 лютого або навіть ще раніше, до саміту Україна-ЄС, який пройде в Києві. Україна активно ініціює необхідні санкції щодо Росатому. Чому це важливо, я говорив про це у новинах раніше. Традиційно рішення по атомному сектору, скоріш за все, блокуватиме Угорщина Орбана, а торгівлю алмазами Бельгія, для якої це одна з ключових індустрій. Але сподіваємося, що все-таки дотиснемо. За даними Bloomberg, торговий дефіцит між Китаєм і Московією зріс до рекордних майже 40 мільярдів доларів. Тобто на таку суму московити продали менше товарів у Китай, ніж купили. І це при тому, що для комуністичної Піднебесної це лише 3% експорту, а для боліт аж 20%. Фінансове висушування боліт Китаєм іде повним ходом, і цього року, я переконаний, точно продовжиться. Питання лише, коли і чим це закінчиться для боліт – васалітетом, колонізацією чи повним розвалом. Хоча варто пам'ятати, що цей процес буде тривалий, мінімум 3-5 роки, і нам за цей час доведеться пройти не менш простий, але однозначно приємніший період інтеграції у західну економічну систему і відбудови. Готуємося, прокачуємо свою ефективність. Річна інфляція в Аргентині досягла 95% в грудні минулого року. Це рекорд для країни з 1991 року. Чим це закінчиться, дефолтом чи ні, сказати важко. Але традиційна для Латинської Америки гра в соціалізм і друк грошей, направду, рідко коли закінчується добре. Азербайджан поволі заміняє російський газ в Європі. Минулого року поставки зросли майже на 20% і цього року, за прогнозами, зростуть ще на 15%. Азербайджан, як тюркська країна, традиційно є у сфері інтересів Туреччини і рано чи пізно стане кісткою в горлі московитів. Ну а до чого це все призведе, побачимо. Уряд Китаю після примусового вигнання Джека Ма із Ant Group продовжує посилювати контроль над провідними технологічними компаніями. Тепер він володіє золотими акціями, які дозволяють Контролювати інформаційно такі компанії, як Alibaba, зрештою так само, як і Tencent, ByteDance і Bilibili. Всі пов'язані компанії з телекомунікаціями і створенням контенту. Інформаційні гайки у Китаї закручуються. Товариш Сі казати, миска рис і партком на заводі, нема вільний інтернет. Джастін Сан, засновник 15-ї за капіталізацією монети Tron, біржі Huobi і колись дуже гучного проекту BitTorrent, готовий витратити до 1 мільярду на купівлю активів проблемної Digital Currency Group. От тільки думаю, що йому її ніхто не продасть, бо він за національністю китаєць, а компанія американська. Ну але зайвий піар ще нікому не завадив. Колеги, у вівторок проведу вебінар на тему 4 стратегії вашого фінансового зростання у 2023 році, на якому поділюся стратегіями зростання, які рекомендую своїм клієнтам в консультаціях у цьому році, залежно від того, чи вони наймані працівники, чи самозайняті, чи власники бізнесу. І якщо вас цікавлять деталі, поставте у коментарях одиничку. Також планую в суботу наживо провести великий 2,5-годинний мітап на тему фінансової грамотності, інвестицій, акцій і крипти у Львові. Участь за довільний донат на ЗСУ. Кому цікаво, поставте у коментарях 2, щоб я розумів, яку локацію за масштабом вибирати. Друзі, не шкодуйте перепостів і коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. З вами був Роман Кушнір. Дякую. І пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.